Це майстерня, в якій ми виготовляємо кікімори, захисні костюми маскувальні для хлопців на фронт. Тут працюють всі небайдужі місцеві жінки, які мають бажання допомогти нашій армії, наблизити перемогу і зберегти життя нашим військовим. Є такий чоловік в Херсоні, який виготовляє кікімори і шукає собі партнерів, хто б міг би йому допомагати. Я позвонила йому, договорилась про зустріч, і він приїхав сюди до нас. Він нам розповів, що це за костюм, як його треба виготовляти, з чого, показав, як правильно плести, що робити. Ну, одразу ми плели один костюм, потім стали прискорюватися. На наступний тиждень ми сплели п'ять костюмів, потім шість. Зараз на тиждень ми виготовляємо вісім костюмів.
Плащ для снайпера великий, самі розробляли його, тому що ті, що з магазину хлопцям присилають, дуже важкі. Ми вигадали робити такі штани. Не на ткані, а на такі підкладки. Вони одягаються ззаді або спереді, куди хлопцям удобніше. В общем, хлопці довольні.
І вчителі, і дитячий садок, підприємці, пенсіонери. Ну, люди небайдужі, які стараються для армії чимось допомогти. Ну, у нас є люди, яких родичі, так сказати, воюють, і вони для своїх спочатку хлопців, ми кожен для своїх хлопців. І також я розміщаю пости у Фейсбуці. Під одним з моїх постів написав хлопчинка, питання задав мені, скільки коштує ваша кікімора? Я йому написала, якщо ви військовий, то вам безкоштовно. Так ми на нього вийшли. Зараз підтримуємо з ним зв'язок. Буквально, мабуть, тижні зо два тому він дуже довго не виходив на зв'язок. А потім вийшов і сказав, що їхні хлопці повернулися не всі завдання. Щас. Що їхні хлопці не всі повернулися з завдання. Попросив ще костюмів. Кікімору ми виготовляємо в основному з мішковини. Нитки з мішка торочимо, потім нав'язуємо на основу різного кольору. Коли у нас була, так сказати, весна і літо, то ми в'язали більше зелені. Зараз, коли вже підходить осінь, то ми стараємося зелені менше в'язати, а більше такої солом'яної нитки. Коли хлопці отримують наші костюми, іноді голосові повідомлення скидають, то всі говорять, це найкраще, що колись у нас було з маскування.
Люди заради перемоги власноруч роблять ці маскхалати. Дякуємо вам!
Вам, наші помічниці. Дуже добре. Ваша робота просто вона незамінна. Це найкраще, <laughs> що у нас було. <laughs> Дякуємо вам велике. Від цих хлопців Слава Україні!
Героям слава!
На сьогоднішній день у нас є запит на Бахмутський напрямок, на сам Бахмут хлопці наші з нашого села. Там воюють, і запит п'ятдесят накидок на зброю, п'ятдесят на шоломників, десять курток, костюмів кікімори, десять уже відправили ми їх.
Три чоловіки. Два костюми є, вони вже довольні, вони вам дякують. А от третій <laughs> каже, а я. <laughs> Якось так. Вибачте за наглість, чесно. Якщо є змога, будемо вам вдячні.
Ми почали збирати свої гроші. Раз зібрали, другий раз, потім до нас доєдналися інші люди, які з села прийшли і принесли гроші. Кажуть, ми теж хочемо, ми не можемо плести, але хочемо вам допомогти фінансово. Потім вирішили створити банку, і щоб на банку нам кидали. В Фейсбуці розміщуємо свої пости, кидаємо посилання на банку, і туди нам люди, хто хоче, хто може, присилають гроші. І з тих грошей ми закуповуємо матеріали. Стараємося до кожного костюма класти оберіг. Робимо ляльки-мотанки. Одна з вчительок сплела гарні браслети кольорів нашого українського прапора. А коли черговий раз до мене приїхали хлопці за кікіморами, я побачила, що в машині у них висить наша лялька. То я думаю, що вони не просто так, що вони їм якось теж потрібні. Бо якби були не потрібні, в машину б її ніхто не почепив. А от з'явилась така ідея, що треба нам назвати якось нашу майстерню. Потім з'явилась ідея, що треба нас якийсь логотип для нашої майстерні. І один з наших помічників, Павло Жебровський, це була його ідея зробити шеврон у вигляді українського, вірніше, херсонського кавуна і єнота, якого вкрали орки. І напис «Надійні» – це наша майстерня, Херсон – це майстерня херсонська.
Не знаю, я должен сделала.
Мотивація яка у нас? Ми хочемо, щоб кожен наш костюм зберіг життя нашим хлопцям. Так хочу, щоб всі повернулись додому живі й здорові. Кожен до своєї сім'ї, до своєї родини, до дітей, до батьків, до жінок. Будемо святкувати перемогу в кікіморах. Я хочу, щоб ми зробили кікімори, і вони вже нікому не треба були.